Буковинський онкологічний центр – єдиний спеціалізований заклад в області. Тут проходять лікування жителі з усієї Буковини. Планово лікарі онкоцентру здійснюють виїзди у громади, особливо віддалені, для того, аби обстежити людей, які не мають можливості або транспорту доїхати до медустанови. Натомість щодня у будні з шостої ранку під онкоцентром формуються черги. Здебільшого це люди, які доїжджають ранніми рейсовими автобусами, бо не мають можливості доїхати у пізніший час.
У будні дні з шостої ранку у Буковинському онкоцентрі утворюються черги, хоча установа починає свою роботу о восьмій ранку. Більшість пацієнтів приїжджають з віддалених куточків Буковини, маршрути яких починаються удосвіта.
Чому ви сьогодні так рано прийшли до онкоцентру?
Тому, тому так рано, тому що приходять по запису до лікаря, а я не записаний. Тому я мушу знати, чи я можу прийти, чи не можу прийти. Ну, прийшов, а я приїжджаю, доїжджаю з села. Якщо я не можу сьогодні прийти, то я поїду зараз же, запишуся на інший день. Так виходить.
А ви знали, що онкоцентр відкривається о восьмій ранку?
Знаю, звичайно, але я приходжу, то, бо часом тут є черга.
Тому що я підстраюся під автобус. Автобус далеко Вижницького району і їде в шостій годині, а потім аж о восьмій. І ми, ну, я вже запізнююся тут. Приходжу вже, ну, наприклад, в десятій годині. Коли доїду в десятій годині, то вже пізно, тому виїхаю раніше.
Маючи електронне направлення, пацієнт може в телефонному режимі записатись до лікаря-онколога-консультанта через кол-центр нашого центру за відповідним номером телефону нуль сорок чотири тридцять три сорок чотири сімсот сімдесят або звернутися в реєстратуру поліклініки нашого онкоцентру на першому поверсі. Консультативний прийом лікарів відбувається з восьмої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль.
Прийом пацієнтів проходить за попереднім записом, тому пацієнтам з віддалених куточків Буковини немає змісту займати черги удосвіта, зазначають в онкоцентрі.
Чомусь ментально мешканці нашої області, приїжджаючи до восьмої години, і зазвичай понеділок, вівторок, середа, на восьму годину це вже більше ста людей, які очікують надання тої чи іншої медичної допомоги чи діагностики. Що в свою чергу призводить, що утворюються певні черги в певний момент до певних вузьких спеціалістів. Хоча наша установа працює з понеділка по п'ятницю з восьмої до п'ятої години вечора.
Олександра Савіна, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.